У галявинах Гуцульщини, де мешкають столітні легенди, утворився таємничий медовий ліс – Меліс. Подейкують, що хто сюди приїздить на відпочинок, може зцілитись зсередини, вдихнути на повні груди гірське повітря і освіжити старі думки новими ідеями. Поруч, усього за хвилину їзди, знаходиться гора Хом'як. Це ще та загадка. Якщо дібратися на саму вершину, можна побачити природню первозданність і могутню красу Карпат. А ще можна дістатися до прихованої перлини Буковелю – озера Молодості. Його кристалічно чиста вода дарує тілу силу, а навколишні ліси оберігають від клопот.